Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, колишня губернаторка штату Південна Кароліна Ніккі Гейлі, яка приймала участь у боротьбі за республіканську номінацію єдиного кандидата на посаду президента США, заявила дев'ятого липня, що відпускає своїх делегатів Національного з'їзду Республіканської партії та закликає їх підтримати колишнього президента США Дональда Трампа. Вона зазначила наступне. Конвенція висунення – це час для єдності республіканців. Байден не здатний перебувати на другому терміні, а Камала Гарріс стала б катастрофою для США. Нам потрібен президент, який притягне наших ворогів до відповідальності, захистить наш кордон, скоротить наш борг і поверне нашу економіку на правильний шлях. Я закликаю своїх делегатів підтримати Дональда Трампа наступного тижня в Мілуокі. Саме там відбудеться з'їзд республіканської партії, де Дональд Трамп має вже офіційно отримати номінацію єдиного кандидата на посаду президента США від республіканської партії. Цей крок, про який вперше повідомило Політико, стався після того, як Гейлі у травневій промові чітко дала зрозуміти, що буде голосувати за Трампа, незважаючи на їхні гострі розбіжності, які виникли під час первинних президентських виборів серед республіканців. Власне, тоді у травні Гейлі сказала, що буде підтримувати Дональда Трампа під час загальних виборів у листопаді, але водночас зазначила, що Трамп має самостійно звернутися до її прихильників і переконати їх, щоб вони його підтримали. Зараз Гейлі робить, власне, крок щодо того, що звільняє своїх делегатів. Так, вони тепер, наскільки я розумію, не зобов'язані її підтримувати під час з'їзду республіканської партії, і тепер вони можуть підтримати Дональда Трампа. Попередньо Гейлі не запрошували на з'їзд республіканської партії, який, власне, буде вже на наступному тижні. Хоча Трамп нещодавно зазначав Fox News, що ще не знає, чи, власне, буде присутня Ніккі Гейлі під час цього з'їзду. Тобто, якщо все ж таки ми її там побачимо, тут не потрібно дивуватися. Але Трамп так неохоче давав коментар в контексті того, чи буде там присутня Гейлі.
Згідно з підрахунками C N N, під час первинних виборів серед республіканців Гейлі отримала дев'яносто п'ять делегатів. Підрахунки, які проводились N B C News, показували, що Гейлі отримала дев'яносто три делегати. І далі говориться про те, що для Гейлі рішення звільнити своїх делегатів було лише формальністю, але це також є посиленою підтримкою в контексті Дональда Трампа. Далі говориться про те, що Трамп і Гейлі говорили один раз після того, як остання вибула з перегонів. Це відбулось після супервівторка, який був п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. У травні також Трамп заявляв, що не розглядає Ніккі Гейлі в якості свого напарника під час виборів, але додав, що бажає їй добра. Ось така інформація була опублікована з приводу рішення Ніккі Гейлі, так, яка звільнила своїх делегатів і закликала їх підтримати Дональда Трампа. Теж плюс-мінус прогнозований крок після того, як вона сказала, що буде голосувати за Трампа. І тут знов ж таки ми говоримо про майбутнє, так, Ніккі Гейлі як політикині, як людини, яка здатна боротися за президентську посаду. Ніккі Гейлі дивиться на дві тисячі двадцять восьмий рік і, власне, розуміє, що у випадку перемоги Трампа буде багато залежати її доля, так, від того, чи він її підтримає в дві тисячі двадцять восьмому році під час наступних президентських виборів, чи, власне, буде підтримувати когось іншого. Тому такі кроки ми спостерігаємо з боку Ніккі Гейлі. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!